Друзі, всім привіт! Мукачево готово до Різдва і Нового року. Зробили таку у нас красоту. Добавили ці два дерева, вони не були в прошлому році зроблені. Арка, як завжди, лишилася з зірочками. Фотозона взагалі бомбезна, люди фоткаються. Там вертеп, ялинка красива. Зараз ми підійдемо туди.
Они скоро будут выходить, будут кричать.
Яка красота. Дивіться, вертеп такий красивий. А там ялинка. Мігає різнокольоровими. А тут фонтан. Красиво зроблений. Бачите, яка ялинка красива. Це все Мукачево. Так що всім гарних різдвяних свят і з наступаючим вас Новим роком. Дякую, підписуйтесь на канал. Чекаю ваших коментарів. І хто тут був і хоче приїхати, приїжджайте, чекаємо вас.
Дивись, Дар'я. Опа!